Щодня українці втрачають дім, справу мрії і їдуть від близьких. Але багато хто з них знаходить у собі сили почати знову. Це програма "Разом сильніші" і наша героїня Марина із Запорізької області. Історію про те, як вдалося пережити найважчі часи, знайти підтримку та відкрити нову сторінку життя, дивіться вже зараз. Вона відчула всі жахи війни, коли російські війська зайшли в її місто. Марині півроку довелося прожити в окупації перед тим, як вона наважилася покинути рідний дім.
Не покидали думки, що цей день може бути останнім, що ми от-от загинемо, що це кінець.
Та навіть попри важкий життєвий шлях, після переїзду до Тернополя вона наважилася здійснити мрію. Разом із подругою відкрила магазин дитячих товарів.
Оці втрати, коли ти вже їх переживаєш, пропрацьовуєш, вони тебе роблять ніби сильнішою і дають тобі зрозуміти, що треба жити, треба жити і рухатись, потім не буде. Про війну мені сказав мій син зранку. Я прокинулася, і він говорить: мам, у нас війна. Я не повірила, я не могла повірити в це, не могла. Реально, я кажу, та не може бути, то як? Ну, не може бути, ось дивись, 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 вже почались в інтернеті ролики, вторгнення, і я не могла просто в то повірити. Чесно, я знаходилась в шоці, всіми думками, всім тілом. Я якби відштовхувала ці думки від себе, що не може бути в 21 столітті такого з нами, в нас, та як це? Якби. І 26 числа зранку вже війна зайшла в моє місто. День був страшним, чесно, лунали вибухи, яких ми ніколи в житті до цього не чули. Страшні звуки, вибухи. Всі люди були налякані. Оцей страх, нерозуміння, що робити, як діяти, Боже, ховатись, бігти щось купувати, як воно буде далі, ніхто не розумів, що робити. Ми просто полишалися всі вдома, сиділи в якомусь страшному очікуванні, ми прислухалися до кожних звуків, ми телефон не випускали з рук, зідзвонювались, поки ще був зв'язок, списували з усіма, хто що знає, хто що бачить, як діяти. Всі знайомі, всі сиділи по хатам, хто міг, починали ховатися у підвали, в якісь укриття. Ну, це був жах, тому що ми до цього не були взагалі готові, до цього неможливо бути готовим. Як вторгнення вже відбулося, от не покидали думки, що цей день може бути останнім, що ми от-от загинемо, що це кінець. Так, півроку ми були в окупації. Ми довгий час просто не виходили з будинків. Це декілька тижнів, певно, ми не виходили з будинків, ми сиділи без світла, десь тиждень-півтора ми сиділи без світла. От. Але ми впорались. Страшно було потім, після декількох тижнів, починати виходити на вулиці. Ти не знав, що ти побачиш, що тебе очікує.
Помаленьку, помаленьку ми змушені були виходити, купувати собі продукти. Були страшенні, страшенні черги в магазинах, не було світла. Люди були з візочками, з сумками, з ліхтариками. Черги просто були неймовірні, всі запасались продуктами, бо ж не знали, що нас чекає.
Наприкінці літа 2022 року Марина вирішила виїхати з рідного дому разом із сином. Вона зізнається, було страшно, адже ніхто не знав, якою буде дорога. Від знайомих жінка чула, що машини обстрілюють, ретельно перевіряють, а серед людей траплялися поранені й навіть ті, хто не зміг дістатися до пункту призначення, бо їх розстріляли.
Ми десь 3 доби стояли, чекали виїзду саме там лінію розмежування. Якби це просто якась Божа поміч, ну, чесно. Це просто Господь Бог і Божий промисел нам допомогли. Дякувати Богу, ми проїхали, ну, більш-менш легко. Звісно, перевіряли речі наші, дивилися, деякі питання там задавали, чому ми їдемо. От. Але більш-менш ми добре виїхали. Страшно було перетинати сіру зону. Там, де і могли стріляти, і обстріли, і все, і це ґрунтова дорога, і отака нерівна. Оце було страшно. Всі водії просто по газам, по газам машини, всі якмога швидше колона намагалися бистріше, швидше її проскочити. Отам був страх. Тебе всередині всю тут оцепеніння, і ти сидиш, і тільки думки скоріше, скоріше, скоріше її проїхати. А коли вже ти виїжджаєш от на нашу територію, на нашу вільну територію України, я навіть вам передати не можу, які це відчуття, як ти видихаєш, як би заново вдихаєш це повітря. А ми коли виїхали <clears throat> і вже проїхали якусь певну відстань, коли побачили український прапор, українських військових, а потім це у всіх було в колоні, всі ставали, виходили з машин, це були сльози щастя, радості, всі плакали.
Після нелегкого життєвого шляху та періоду адаптації до нового міста Марина у листопаді 2024 року наважилася відкрити власну справу. Ми зараз перебуваємо в магазині дитячих товарів і знаємо, що його ви відкрили разом із своєю подругою. От розкажіть, як, власне, з'явилася така ідея у вас?
Ідея з'явилась, не повірите, просто з жартів. Ми просто з нею про це жартували і мріяли. Ой, прикинь, було би класно, от уявляєш, отак от. Ну, знаєте, як дві подружки десь на лавці, от десь на прогулянці. Якби отак вона і зародилась.
Наші діти просто давно товаришують, якби з садочку. Ми були знайомі, але вже більш зблизились і потоваришували більше тут. Отак от з жартів дожартувались і відкрили магазин.
А от чому, власне, магазин дитячих товарів? Чи були якісь інші, можливо, ідеї ще? Чи ви одразу цілеспрямовано знали, що це має бути так і вже ніяк інакше?
Ні, не зразу знали, були інші ідеї. Не буду розкривати секрети, бо хтось перехопить і ще відкриє, а ми, може, захочемо розширитись. Жартую. <clears throat> Чому саме дитячий? Ну, тому що, виходячи з місця розташування, з того, що нас оточує, тут декілька дитячих садочків поряд, декілька шкіл дитячих, дитячий майданчик. Тому, проаналізувавши якби місцевість, це було логічно, що тут треба саме дитячі відкривати. Тут дуже багато діток, матусів з дітками. І, знаєте, ну діти – це таке все чисте, від якого ти надихаєшся, бачиш, посміхаєшся, радієш. І хочеться от саме цього не вистачає в нашому житті, радості і посмішок. Тому зупинились на цій ідеї і доволі швидко. А до війни я мала власну справу, невеличку, маленький комісійний магазинчик, який якраз перед війною, певно, за 2 роки і відкрила, створила. От, якби надихалась цією роботою, розширювалась. І тут, якби перед війною, знаєте, тільки почалося життя у нас налагоджуватись, якісь мрії, плани з сім'єю, з близькими, з рідними. От, і прийшла війна. В Тернопіль ми не зразу приїхали, ми виїхали в Запоріжжя, і от в Запоріжжі десь ми були з 1,5 місяця. І в той момент там почались обстріли сильні. От, і, на жаль, на превеликий жаль, були загиблі, дуже почали обстрілювати Запоріжжя. От, і ми вирішили їхати далі. Тут у нас були знайомі, тому ми і вибрали Тернопіль, бо їхати взагалі, де нема знайомих, в невідоме місто, це страшно, складно. І ми вибрали Тернопіль, якби і приїхали сюди. От на даний момент я вже тут 3 роки. 3 роки, і ви знаєте, я ні дня не пошкодувала, не можу порівняти з іншими містами, бо там не була, але Тернопіль нас прийняв дуже добре, затишно.
Що було найскладнішим у відкритті власної справи у новому місті?
Найскладніше – це наважитись. От все-таки. Наважитись – це найскладніше. Це постійні сумніви. Не дається це прямо зразу так, все рівно. Ти вагаєшся, ти сумніваєшся, а варто чи ні, а може чи ні, ризики. Але все-таки бажання і натхнення перебороли. <laughs> От, і дали можливість саме от, можливо, сміливість цьому дала можливість здійснити свою мрію. Бо наважитись, от найважче всім, я думаю, всіх так. Саме найважче – це наважитись. Коли ти наважився і зробив цей крок, вже пішов, все, далі вороття немає, ти мусиш іти. Мусиш ти робити, знаходити, шукати, нервувати, радіти. Це купа змішаних емоцій.
А от як обираєте асортимент, що є такою родзинкою у магазину?
Ой, так, як обираємо, ну навіть не знаю. От для людей, які йдуть за своїм покликом, за мрією, от знаєте, ідеї приходять самі собою. От мені так здається, воно працює. Приходять ідеї, знаходяться постачальники. Спочатку не знали ми, який буде напрямок, але згодом ця картинка сама от вимальовується просто в лічені дні, що от буде такий напрямок, саме такий і такий. Замовляли ми китайські товари, іграшки, нам не сподобалось, тому нам зустрілись європейські постачальники по іграшці, по одягу, по взуттю, по дитячим аксесуарам. І ми, звісно, переключилися на них, тому що товари цікаві, якісні, цікаві тим, що вони, у нас багато ексклюзивних товарів, які підв'язані під мультики, під фільми.
А от що для вас означає ця справа? Це є просто бізнес, можливість відволіктися думками, чи, можливо, це щось більше?
Ні, підхід у нас в цьому інший трішки. Це, якби, знаєте, частинка нашого життя. Ми вкладаємо сюди от всі свої мрії, дитячі свої мрії, навіть не побоюсь цього, ми сюди вкладаємо. Нам дуже хочеться, щоб наші покупці були задоволені, щоб вони виходили з посмішкою з нашого магазину, щоб їм подобалися товари, які купують, щоб дітки з захопленням, знаєте, говорили: «Вау, мама, це так класно, таке круте вдома».
Аби відкрити власну справу, Марина отримала грант від Тернопільського обласного центру зайнятості.
41 внутрішньо переміщена людина також взяла грант для власної справи. І на сьогодні ми вже маємо там, де мікробізнес, більше тисячі грантерів і більше 235 мільйонів гривень залучено в нашу область для того, щоб розвивати мікро і малий бізнес.
Марина зізнається, після початку Великої війни її життя повністю змінилося. Утім, вона переконана, усе можна подолати і почати спочатку, якщо маєш мету і бажання. Жінка поділилася кількома порадами для тих, хто мріє, але вагається зробити крок уперед.
Є така фраза «треба жити сьогодні і зараз». Треба жити сьогодні і зараз. Я стараюсь собі її повторювати як можна частіше, щоб життя не проходило повз мене. Тому що, ну, буває таке, ми втрачаємо, і ми знаходимо, і На жаль, коли ти втрачаєш оці втрати, коли ти вже їх переживаєш, пропрацьовуєш, вони тебе роблять ніби сильнішою і дають тобі зрозуміти, що треба жити, треба жити і рухатись. Потім не буде, а треба робити це зараз. Я всім бажаю, всім початківцям, хто наважиться, хто ще вагається, можливо, я всім бажаю успіху і процвітання. Навіть у важкі часи буде нелегко, так, будуть сумніви, але ви маєте вистояти, ви маєте перебороти це і рухатись далі. У вас все вийде. Виходить завжди у тих, хто робить і хто старається і прагне. Прагнення, ну, це прям взагалі, ви з усім впораєтесь. Це круто, коли ти здійснюєш свою мрію. Це класно, ти знаєш, так вдихнув і я не вірю, так, ми це зробили, я це зробила, невже це так? Це класно.
Дякуємо, Марина, що ви поділились з нами своєю історією. Нам справді цінно її було почути, познайомитись з вами, нам було приємно. Тому я хочу побажати вам тільки процвітання, тільки всього найкращого, реалізовувати свої нові ідеї, придумувати ще краще, ще більше, масштабуватися. І нехай у вас все виходить.
Дякую, дякую вам велике, дякую. Дякую, мені дуже приємно. Дякую.
Попри страх, біль і вимушене переселення, Марина не зупинилася. Вона змогла відродити себе і свою справу на новому місці. Її приклад доводить, що навіть у час війни українці здатні творити і розвиватися. А власна справа – це не лише про бізнес, це про віру, наполегливість і любов до життя.
Партнери програми «Цінуй справжнє». Ортопедичний центр «Тернотоп». Магазин «Ательє», територія взуття.